Доброго всім дня, це канал Пасіка в Україні. Хочу показати е, метал для криш вуликів, який ми собі придбали. Ми в цьому році будемо збільшувати пасіку. У нас кришки отакі йдуть. В основному десятирамочні, є дванадцятирамочні вулики, також восьми. Тобто обв'язка дерева, зверху О С Б. Ми обшиваємо їх топографічним алюмінієм, зараз я покажу. Ось тільки забрали з пошти. В цьому році ми придбали собі, точніше, плануємо двадцять плюс двадцять три вулика, двадцять три сім'ї робити. Тому нам треба були кришки. Зараз я покажу. Ось так воно приїжджає з пошти. Такі рулони. Доставка нам обійшлася сто десять гривень нової пошти. Тобто двадцять три, двадцять три метала на кришки, сто десять гривень нової пошти. Зараз я розкрию. Запаковано, головне, щоб не вистрілило. Оп. Оп. Все. Ось так виглядає метал на кришки вуликів. Це топографічний алюміній, він вже використовувався, я так розумію, десь. Топографія — це друкар, друкарня, я так розумію. Гарний метал. Я вам скажу по ціні, це для криш найкращий варіант. Не пам'ятаю товщину його, нуль п'ять чи нуль три, але доволі твердий. У нас були кришки з алюмінію топографічного, але він був дуже тонесенький. Це не тоненький. Гарно виглядає і недорого. Ми залишимо в коментарях, а також в описі контакти. Кому цікаво, замовляйте. У них є різні розміри. Під восьмирамочні та під, під любі кришки можна підібрати. Від лежаків до шести-восьми рамочних. Ми потім позагинаємо і тут пообрізаємо те, що нам лишнє буде. І буде супер. Замовляли більший розмір, тому що у нас кришки є такі, а є нестандартні, вони вищі, тому трішки <clears throat> не вистачає. Якщо під один розмір брати. Краще брати з запасом трішки більше, чим потім дивитися, як по кришці тече вода і попадає під кришку. У нас є такі вже приклади, що стікає водичка і затікає під кришку. Вулик прям затікає, тому більше замовляємо.
Замовляйте, не пошкодуєте. Контакти залишу в описі, а також в коментарях. Хто хоче, замовляйте.